Добрий день, мої любі другокласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо дослідження наші, і сьогодні ми з вами будемо досліджувати, хто із славетних людей народився у нашому місті або селі. Ранкове коло. Разом ми йдемо в країну знань. Ти зі мною поруч стань, повернись, обернись і кожному посміхнись. Посміхніться, будь ласка, дітки. А зараз гра на повторення. Хто більше? Об'єднайтесь у дві групи. Кожна група по черзі називає людину, яка прославила нашу Україну. Виграє команда, яка остання дала відповідь. Згадайте, будь ласка, ми з вами вже вивчали, які люди прославили нашу Україну. Сьогодні на уроці ми поговоримо про людей, які прославили нашу Україну. Точніше, продовжимо говорити про людей, які прославили нашу Україну. На минулому уроці, давайте згадаємо, ми вже розглядали інформацію про Марію Примаченко. Це талановита художниця. Її ім'я відомо далеко за межами України. На картинах, вишивках майстрині оживають довколишні предмети, з'являються дивовижні звірі, фантастичні. Так, розгляньте, будь ласка, картини Марії Примаченко. Ми з вами їх вже розглядали, але ще раз давайте поглянемо на них. Зображення картин художниці стали елементами сучасного взуття та одягу. Бачите? Катерина Білокур, українська художниця, майстриня декоративного живопису, входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Погляньте, які прекрасні картини. Святослав Вакарчук, музикант, вокаліст, лідер рок-гурту «Океан Ельзи», композитор, громадський діяч, заслужений артист України, кандидат фізико-математичних наук. Святослав входить до першої сотні найвідоміших і найвпливовіших людей України. Андрій Кузьменко, український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, актор, лідер гурту «Скрябін», народний артист України. А це перший космонавт Незалежної України. Ним став Леонід Каденюк. Саме завдяки Каденюку на орбіті Землі пролунав державний гімн України. На орбіті він проводив досліди з рослинами та як невагомість впливає на організм людини.
Що об'єднує цих людей, діти? Поміркуйте, будь ласка. Чим вони прославили Україну? Так, ці люди прославили Україну, але чим вони прославили Україну? Своїми відкриттями, так, своїми досягненнями. Нещодавно в нашій країні проходило опитування людей за темою «Кого ви вважаєте видатними українцями?». Якби ви взяли участь в цьому опитуванні, кого б із видатних українців ви записали до книги імен 100 видатних українців? Чому? Поміркуйте, будь ласка, це така творча робота, проект «Видатні українці». От поміркуйте і напишіть в своїх коментарях. А зараз ми з вами поговоримо про видатних людей нашої Харківщини, нашого міста Харкова, Харківщини, так, нашого краю. Олексій Бекетов – архітектор, який створив зовнішній вигляд Харкова, таким, яким ми його знаємо зараз. Архітектору Бекетову належить основна роль у формуванні зовнішнього вигляду Харкова. За його проектами було побудовано більше 40 будинків. Серед його найбільш відомих проєктів – це театр ляльок, художній музей, будинок вчених, юридична академія і, звичайно ж, будівля публічної бібліотеки. Нині носить ім'я Короленка, найбільшої на Східній Україні. Микола Барабашов – видатний астроном, засновник Харківського планетарію, професор і ректор Харківського університету, директор міської обсерваторії Микола Барабашов займався дослідженням місяця, атмосфери і поверхні планет. На основі його візуальних досліджень Марса була складена перша в світі карта червоної планети. Завдяки його зусиллям в 1957 році був відкритий планетарій. Іменем Барабашова названа не тільки станція метро в Харкові і найбільший український ринок, але й мала планета номер 2883 і один з кратерів на Марсі. Барабашов – видатний вчений, який подарував Харкову можливість побачити зірки. Марія Вікторівна Бурмака – українська співачка, народна артистка України, кандидат філологічних наук. Вона народилася теж в місті Харкові. Марія Бурмака народилася у сім'ї викладачів, закінчила музичну школу за класом гітари. У 1987 році вступила на філологічний факультет Харківського університету. Ще у студентські роки почала писати пісні. Дуже гарні пісні цієї співачки, особливо дитячі, і для дорослих вона пише багато пісень. Тому, будь ласка, при можливості прослухайте пісні.
Христина Алчевська, український педагог, просвітитель, дружина підприємця і мецената Алчевського, теща академіка архітектури Олексія Бекетова. Сім'я Алчевських відома своєю невтомною діяльністю на користь народної освіти, і Христина є чудовою її представницею. Алчевська стояла з 1860-х років на чолі Харківської недільної школи, в якій за її ініціативою була введена система педагогічних рад і педагогічних щоденників учнів. Також саме Христина основоположник методики навчання грамоти дорослих. Це теж видатна наша українська педагогиня, яка прославила. Досліди, будь ласка, вдома, попрацюй самостійно і досліди, хто із славетних людей народився в твоїй місцевості, хто з них навчався у твоїй школі, завдяки чому ці люди стали відомими. Самостійно. Через інтернет-ресурси розпитай у дорослих і досліди, будь ласка. Дякую за увагу, бажаю успіхів. До побачення!